Пам'ять про Бога вас не лишала ні одної хвилини. Пам'ять про Бога має бути з думкою. Бо наскільки думка зв'язана з Богом, настільки ти тоді зв'язаний із внутрішнім добром, спокоєм, радістю і так далі. Людина не має сьогодні внутрі радості і спокою через те, що вона звертає увагу на слова і на поведінку. Слова вона звертає, вона не усвідомлює, що це є егоїзм. Егоїстична людина є джерелом всякого зла. Всякого зла. Бо егоїзм – це постійний протест. От. Чому в нас більше в зустрічах йдуть розмови, а не почуття доброти? Ми не шукаємо в собі добро, а шукаємо добро язиком одержати плід добра через когось. От. Ми говоримо для того, щоб нас похвалили, чи до нас віднеслися, чи до нас. Тут Бога немає. Тут навіть душі немає, тут тільки є я. Я, який в зовнішньому світі успішний або неуспішний, реалізований або нереалізований, батько, мама, брат, сестра, в чому ти реалізуєшся? В цьому твій егоїзм. Егоїстична людина ніколи не може мати спокою. Егоїстична людина ніколи не поставить думку вище язика. Бо тоді що ж люди мене не почують, то й не получу за це нагороди. Якщо я щось не вставлю, то й мене не зауважать, то й мене не похвалять.
Не побачать мене.
Тому християнин більше любить спілкуватися з Богом як істинним добром душі. А спілкуватися з людиною, не маючи добра в собі, і тільки за свого ега. Коли я буду любити більше душу, а не відносини душі до мене, я буду оправдовувати, розуміти душу, але не буду захоплюватись відносинами. Захоплений відносинами знову говорить про егоїзм. Захоплений своєю мовою, своїми словами – це теж егоїзм. Егоїстична людина противна Богу. Ісус каже, хто хоче йти за мною, хай відрічається себе. Себе як я. Себе як пустослів'я.
Себе як самовосхвалення в розмові. Себе як самооцінка. Себе як жертва. Себе як саможаління. Через когось, щоб мене пожаліли. Як жертву. Тому я терплю, терпеливість моя задля любові до душі. Терплю для того, щоб не впустити в собі гнів, який є ядом душі. Терплю, щоби не визвати в собі протесту, зціпивши зуби. Оправдую з терпеливістю, бо душа важніша, ніж слова тієї людини до мене. Тому Бог має бути для мене постійним істочником спілкування мого ума і серця з ним. Тільки Господь. І я маю з Господом більше любити спілкуватися, як з людиною. Чим більше я буду більше спілкуватися з Богом, тим краще в мене буде спілкування з людиною у Бозі. Чим більше я буду спілкуватися з людиною, в мене не буде коли спілкуватися ні з Богом, ні з власною душою. Чим більше я Бога беру за ближнього, тим більше я стаю ближнім для ближніх. Чим більше шукаю в ближньому ближнього, тим більше я боргом і ближньому, і самому собі. Амінь.